Придбав лук в інтернет-магазині Bix. Лук візуально гарний, в стрільбі себе добре показав. Китайського виробництва. Такий симпатичний. Наскільки я розумію, це лук монголо-турецького типу. Хто розбирається в луках краще, то поправте. І ще дуже важливий момент для новачків. Якщо не брати рукавиць, з'явиться ось така рана. Стріла пошкоджує руку, тому стріляйте, будь ласка, в рукавицях. Сила натягування лука цього сорок фунтів, це десь кілограм вісімнадцять. Ну, для тих, хто ніколи не займався лучною стрільбою, і так досить важкувато натягувати його. Потім покажу стрільбу з нього. Стріли теж придбав в тому самому інтернет-магазині. Стріли хороші, наконечники хороші. От навіть видно, яких зазнала пошкоджень стріла, сам наконечник при потраплянні в дерево. Але тим не менше стріла залишилася цілою. Є влучання. Нема влучання. Перебор трошки. Є. Прямо в дерево. Стрільба велася з лука від отого дерева подвійного дальнього. Це в нас метрів сорок. І отака кучність. Отака кучність. Кучність, звичайно, не дуже хороша, але лук — це не арбалет. І з нього треба довго вчитися стріляти, щоб досягнути хорошої кучності. Так що я вважаю, як на такій відстані досить непоганий результат.